Привіт! Мене звати Варвара Діордієва і я власниця студії «Амелі». Я є флористом професійним, вже багато років цим займаюся і хочу вам розказати про те, що флорист – це не тільки професія, а це й може бути креативне, творче, натхненне дійство, і воно може приносити гроші. Зараз ви знаходитеся в моїй студії, у нас є магазин, є багато декору красивого, ми покажемо детальки вам і поговоримо про те, які є букети і що зараз в трендах. Сучасна флористика, вона настільки багатогранна, зараз стільки крутих квітів, зараз дуже багато нових технік, нових матеріалів. І сучасна флористика не стоїть на місці. І зараз дуже багато квіткових трендів, дуже багато нових квітів. Зараз ви на протязі всього року зможете придбати і тюльпани, і хризантеми, і троянди, і гортензії. Тобто зараз світ настільки широко розвинув цю культуру флористичну, ми настільки зараз залежимо від трендів, що на протязі багатьох років флористика розвивається. І що саме цікаве, що вона не стоїть на місці, і ми завжди використовуємо нові якісь тренди. Зараз ви бачите на моєму фоні це велику кількість коробок різних, різноманітних матеріалів. Тобто у нас зараз вже не просто пакують, як раніше, квіткові букети в плівочку прозору, а пакують в сучасний матеріал – кафін, тіш'ю, калька кольорова. Тобто настільки світ багатогранний, настільки цікавий і постійно все росте, розвивається, постійно щось нове виходить в світ флористики, що ми навіть іноді не встигаємо навчатися чомусь новому. Постійно розвиваємось, постійно шукаємо нові тренди. Тобто сумно вам точно в цій професії не буде. Основою у флористиці є спіральна техніка. Зараз ми її вам близенько покажемо, я її тримаю в руці. Ось, по спіралі складений букетик. Це основа основ, яку вивчає будь-який флорист на будь-яких курсах. Тому що завдяки спіральній техніці наш букетик пишний, гарний, бачите, він гарно зафіксований, наша ніжечка рівно підрізана, і він потім гарно стоїть на водичці. Є зараз дуже багато технік упаковки цих букетів, але саме основне – це вивчення саме техніки збирання букетів. Тому що коли ви правильно збираєте букет, коли ви правильно зачищаєте квіти, коли ви знаєте, як за цими квітами доглядати, ваша квітка зберігає красу, ваша квітка радує клієнтів, яким ви її даруєте. І, знаєте, флористика стає не тільки професією, а й захопленням, таким творчим хобі, яке може вам приносити і задоволення, і певний заробіток. Зараз я вам ще покажу, що квіткові, ми зараз покажемо ще трошки квітів різних, але й покажемо те, що не тільки букети зараз в тренді, а й композиції. Одним із трендів останніх років це є, звісно, композиції. Створення композицій у нас займає дуже велику частину нашої роботи. Зараз я вам показую один із ходових товарів – це композиції в сумочки, це міксовані квіти. Вони, бачите, тут і гвоздика, і альстромерія, і хризантема. Головне тут знати і орієнтуватися в сочетанні кольорів, співвідношенні кольорів і знати, як правильно їх розставляти. Звісно, цьому всьому ми навчаємо так само, і можна навчитися цьому, це не є проблемою, але ви можете складати і надихатися і монобукетами, і букетами із, наприклад, якщо це тільки ромашки, або тільки піони, або ще якісь квіти. Але що саме цікаве в композиціях? Що композиції ми можемо створювати будь-де, не просто в таких сумочках, а і в ось таких ящичках, ось таких цікавих сумочках, корзиночках. І форми цих композицій можуть бути будь-які. Тобто ми зараз відходимо від стандартів, як ми звикли, коробки або кошики якісь стандартні. Зараз це можуть бути розкидисті композиції, можуть бути будь-які форми, можуть бути чашки або вази, де ми створюємо ці композиції. Для того, щоб створити композицію, нам потрібен ось такий оазис. Це професійний матеріал флористичний, губка так звана флористична. Ось мені дуже подобається ця фірма, вона дуже гарно замачується в водичці. Ми її відрізаємо той форми, яка нам потрібна, обов'язково замочуємо у водичці, і потім в оазис вставляються вже ось так у нас квіти. Вони у нас стоять так навіть трошки довше, ніж в букетах, тому що коли ви відрізаєте квіти, підрізаєте ножку і ставите в оазис, водичка в квітах запечатується, і вони так стоять трошки довше. Тому дуже багато людей зараз полюбляють композиції, і це теж одна із великих таких трендів, великих таких культур, що коли ви йдете на, наприклад, день народження, кудись в ресторан і даруєте композицію, людині не треба шукати вазу, щоб поставити ці квіти у воду. У вас буде композиція, яка вже стоїть у водичці, з нею нічого не трапиться, вона дуже довго і гарно зберігається і, звісно, радує людей. Тому, звісно, це окремий вид такий, знаєте, насолоди флористичної, і я їх дуже полюбляю створювати. Постараюсь вам зараз прикріпити фото моїх робіт, тому що, звісно, ми не тримаємо в магазині постійно готові композиції, зазвичай створюємо, щоб було свіже під клієнтів, але ви можете це побачити наглядно на фотографіях, які я додам до цього відео.
Зараз хочу вам показати, трошки відійти від теми, які гарні квіти зараз є. Ми хочемо відходити від стандартних класичних образів гвоздики, наприклад, до якої ми звикли, що це ритуальна флористика. Але ні, дивіться, яка у нас зараз неймовірна кущова гвоздика. Це одна із самих стійких квіток. Вона дуже гарно квітне. Дивіться цей колір. Просто неперевершений. От, біла дуже розпустилася. Тобто на одному кущику багато квіточок, і вони просто прекрасні і уж точно не є ритуальними. Вони дуже класно зараз стоять в композиціях, дуже класно в букетах і в монобукетах, дуже класно йдуть в додатках до букетів. І таким чином ми зараз, знаєте, розширюємо світ флористики, тобто використовуємо і нові квіти, і старі квіти. Ми використовуємо багато зелені, евкаліпту, фісташки, тобто те, до чого ви не звикли в його звичному середовищі, да, як дерева евкаліпту, але вони всі використовуються в квітах і в квітковій культурі. Наприклад, новорічна флористика, вона взагалі сильно відрізняється, і там уже ми працюємо з голландською ялинкою, яка не сиплеться, яка в Україну доставляється з інших регіонів, з інших країн. І це ще один такий великий віток культури просто новорічної. Тому можна слідкувати за трендами, можна передивлятися Pinterest або сторінки TikTok, Instagram з користю і розвиватися, надихатися і дивитися, що зараз в світі виходить нове, креативне і круте. Що я вам хочу сказати? Флористика – це не завжди просто красиво. А флористика – це ще і великий труд. От сьогодні ми отримали поставку квітів. Що я роблю? Правильно, я не йду додому, тому що я зачищаю кожну квітку. Звісно, світ флористики також різноманітний, квітів дуже багато, кожна квітка обробляється і ставиться на воду по-своєму. Також у нас для цього є дуже велика кількість класних інструментів, таких як ніж для підрізання, сікатор, ну це ножиці, сікатор, є сікатори в звичайному їх вигляді, звичайні ножиці і також ножиці для стрічки. Це все різні інструменти, вони використовуються зовсім по-різному. І якщо ви будете різати квіти звичайними ножицями, ви поламаєте їм стебло ось тут, і квітка не буде пити водичку. Тому перше, що навчають, коли вивчають флористику, це саме зачищати квіти і працювати з кожною квіткою окремо. От, наприклад, зараз я прибираю зайві гілочки, зайві голочки на нашій троянді і роблю дуже гарний косий зріз.
Це, звісно, для того, щоб вона гарно пила воду. Ось така вона в нас неймовірна. Зараз ще буду працювати з гортензією. У гортензії є багато своїх секретиків, але це все, знаєте, моменти, які треба вивчати, які треба знати. І ми, як флористи, звісно, цьому приділяємо дуже велику увагу. Також хочу вам показати ще один із напрямків флористики – це фуд-флористика. В мене в наявності є ось такі закриті букети, але ви зможете в інтернеті побачити і відкриті. Я думаю, що кожен із вас бачив вже і м'ясні, і солодкі букетки з макарунами. Але що ми маємо наразі? Дивіться, ось такі круті композиції з Рафаелло і з кіндером. І тут також пачка Рафаелло, воно виготовлено як букет. Тут теж використана спіральна техніка, тому обов'язково вивчаємо спіральну техніку. Це просто основне правило, яке ми повинні знати і вміти. І тут пачечка Рафаела захована, тобто ви даруєте людям букети, емоції, а людина це може ще і з'їсти. І я вам так скажу, що цей напрямок дуже зараз розвивається, і вже останні роки він просто в тренді у всіх на вустах, і ви можете багато де замовити такі букети і самі їх створити. А також хочеться сказати, що флористика – це не тільки про квіти. Флористика настільки багатогранна, що ми можемо працювати ще і з виробами. Ось дивіться, для прикладу, ось такі віночки на двері. Ми теж створюємо в рамках флористики, в рамках того, що це дуже сучасно. Зараз на Новий рік, на Пасху, на День матері, на різні-різні свята вивішуються тематичні ось такі віночки. До речі, це великодній вінок, бачите, він створений тут сухоцвіти, повністю живі засушені квіти. Да, немає штучних, тільки штучні яйця, тому що це пасхальна тематика. І я вам так скажу, що ця мода хоч і прийшла до нас з європейських країн, тому що там цьому декору приділяють дуже велику увагу, але тим не менш ми не відстаємо від Європи, ми дуже швидкими темпами розвиваємо свою культуру. У нас багато українських вінків, ми дуже багато використовуємо наших українських матеріалів. Ось тут ви можете побачити пшеничку, бачите, сіно наше. Це все з природних матеріалів зроблено. Також можна сказати, що з європейських країн до нас прийшла культура прикрашати будівлі, але сама Як вам сказати, професійність, да, в Україні вона на вищому рівні, тому що наші спеціалісти завжди навчаються і завжди використовують різні методи і різні технології. А саме європейська флористика нас надихає прикрашати, наприклад, на Хеллоуін будинки. Да? Ми робимо зараз в тиквах, в гарбузах класні композиції із живими квітами, також з оазисом. Ми робимо прикраси для магазину, для студії з осінніми листочками, і це все привозиться до нас. Також ми це збираємо. Зараз я попробую знайти вам роботи і прикріпити, щоб ви побачили, як це виглядає. І це наші роботи, саме нашої студії. От. А зараз ще невеличка увага до того, що можна створювати не тільки квіти, і не тільки квіткові композиції, не тільки квітковий декор, а ще й багато ручної роботи. Ходімо, покажу. Зараз ми співпрацюємо з декількома різними флористами, декораторами, людьми, які створюють щось власноруч. І відходячи від теми флористики, покажу, які гарні вироби можна робити. Дивіться, ось це створено власноруч, тобто тут вся робота створена майстром. Вона спочатку виробляє ось таке гіпсове кашпо, потім його розмальовує, прикрашає ось так красиво, покриває лаком, щоб воно не портилося. А далі висаджує сюди мох. Мох у нас настоящий, і його не треба підрізати, не треба поливати. Йому треба тільки вологість у повітрі. Але це неймовірно красиво. Зараз ще одну роботу покажу. Ось, дивіться, це також створено вручну, повністю з нуля вся композиція. Із сухоцвітами створена свічечка. Цінничок вам приберу. Свічечка, бачите, і квіти, і свічка, і кокос використані. Також із ручної роботи, і з флористики можна побачити ось такі вироби. Тут сухоцвіти, природні матеріали, лагурус, пшено, стіфа, колосочки і наша улюблена бавовна. Ми її дуже часто використовуємо. І ось ця дамочка у нас зроблена теж вручну майстром, потім пофарбована. Дуже красиво, виглядає неймовірно прекрасно. Ще вам покажу із ручної роботи, але трошки далі від флористики. Свічки ручної роботи. Кожна свічечка – це парафін, воно зроблено також вручну. Ось такі свічечки із вощини, з натуральної, і з додаванням сухоцвітів. Теж мають місце бути.
Ось такі набори у нас, бачите, гарні. Тобто все це можна створювати своїми руками. Також від цього ж майстра, бачите, це звичайний комиш, але він пофарбований і висаджений в вазу ручної роботи. Це просто неймовірно прекрасно, це і ручна робота, і флористика, і багато методів, всі зміксовані один з одним. Тому це, звісно, важкий труд, але це дуже прекрасно. І таких робіт дуже багато. Зараз побачите підбірку ще є певних робіт і можете насолодитися тим, що можна створювати власноруч. Що робити для того, щоб розвиватися в цій сфері і не відставати від трендів? Звісно, надихатися природою. Наша країна дуже чарівна. У нас навіть в квітах і в квіткових композиціях ми часто використовуємо природні матеріали, колоски, пшеничку, лагури. За моєю спиною ви можете побачити всякі сухоцвіти. Тобто все це ми використовуємо. Взимку, звісно, це шишки, жолуді, каштани. Все, що є навкруги, нас надихає. Навіть просто сторінки, коли ви лістаєте TikTok, Instagram, ви можете передивлятися і підписуватися на цікаві для вас сторіночки. В принципі, українська символіка дуже зараз популярна. Жовто-блакитні квіти. Світ флористики винайшов дуже класну фарбу, яка фарбує квіти в кольори, яких, в принципі, не існує в природі. Тому дивіться, надихайтесь, вчіться, розвивайтеся, якщо вам ця тема подобається, якщо вам подобається сфера флористики, вчитися ніколи не пізно, можна з маличку це робити, можна пробувати ходити на курси, на майстер-класи, і, в принципі, це в подальшому буде гарною професією або ж бізнесом, як у мене. Дякую.